Вітаю, новини економіки на телеканалі Еспресо. Андрій Яніцький мене звуть. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, будь ласка, поставте вподобайку, відправте посилання своїм рідним, близьким. І не забувайте підписуватися на телеканал Еспресо. Якщо можете, хочете, спонсоруйте телеканал, там є така кнопочка «Спонсорувати», вам відкриються додаткові можливості щодо коментування і ексклюзивні матеріали. Розпочнемо з такого. Російська фінансова піраміда на майже сорок мільйонів доларів діяла в Україні. Служба безпеки викрила таку масштабну шахрайську схему. Організатори пропонували так званим клієнтам інвестувати гроші на рахунок компанії, яка нібито допомагає примножувати їхні капіталовкладення. Шахраї ще гарантували бонуси за залучення до проєкту нових учасників. До організації причетні більше десяти осіб. Насамперед це громадяни Росії. Почали працювати на території України вони ще після дві тисячі сімнадцятого року. Встигли обдурити понад одну тисячу осіб. Служба безпеки закликає громадян, які стали жертвами шахраїв, повідомляти про це. Розширення виробництва та присутності на українському ринку. Про це йшлося під час візиту до України віце-канцлера, міністра економіки та захисту клімату Німеччини Роберта Габека та представників німецьких компаній. Їх цікавлять механізми страхування воєнних ризиків для іноземних інвесторів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль висловив сподівання на участь Німеччини та німецьких компаній у повоєнному відновленні нашої держави.
Тривають запеклі бої за Бахмут, Авдіївку, Кремінну, в Донецькій, Луганській областях. Продовжується терор мирного населення, але Україна не збирається здаватись і за підтримки партнерів, за підтримки Німеччини ми точно переможемо. Ми готуємося до весняного наступу, контрнаступу. І ми всі глибоко переконані в тому, що ми звільнимо наші території і будемо мати підтримку наших партнерів.
Ну, а перед тим, як перейти до розмови з нашими гостями, я хочу нагадати про новий YouTube-проєкт, пов'язаний з економікою. Називається він «Бізнес з Андрієм Яніцьким». Я запрошую в цю програму представників бізнесу, які або це малий бізнес, який показав свою сталість і розвивається, і може поділитися досвідом з іншими, або це бізнес, створений переселенцями, ветеранами, або бізнес, який має великий соціальний внесок в розвиток нашого суспільства і має про що розказати. Якщо ви такий бізнесмен або знаєте такого бізнесмена і хочете потрапити на цю програму, будь ласка, знайдіть мене в соціальних мережах, напишіть, я приїду, подивлюся, чи справді такий бізнес існує, як він існує, Домовимося, і ви з'явитеся у ютуб-проєкті «Бізнес з Андрієм Яніцьким». Вже є чотири-п'ять випусків, подивіться на ютуб-каналі, не пожалкуєте, дуже цікаво. А зараз запрошую в ефір гостів фінансових аналітиків, фінансового аналітика інвестгрупи ай сі ю Михайла Демківа, а також фінансового експерта Євгена Дубогриза. Вітаю.
Доброго ранку.
Отже, головна новина, мабуть, ну, минулого і цього тижня досі, це кредит Міжнародного валютного фонду для України. Рекордний кредит на суму понад п'ятнадцять мільярдів доларів на чотири роки. Ми так вже трохи обговорювали його, але сьогодні є про що поговорити детальніше, тому що опублікований меморандум, і там вже можна знайти якісь нюанси. Ну, оскільки ми більше про фінанси говоримо, мене цікавить, що там буде з українськими банками в результаті реалізації цих домовленостей. Можливо, з пана Євгена давайте розпочнемо.
Взагалі просте дуже правило оцінки таких документів, як меморандуми. Дивимося, щоб зрозуміти, що хвилює наших партнерів, що ми, які зобов'язання взяли на себе, дивимося на так звані структурні маяки, тобто конкретні дії, конкретні зобов'язання, які ми маємо виконати, і дивимося, про що вони саме, на яку вони тему. От е, в нинішньому меморандумі дев'ятнадцять таких маячків, із них десять присвячено фіскальній політиці, тобто бюджету, е, податкам, тому, щоб наша економіка могла функціонувати більш-менш незалежно. І от, але е, і лише решта дев'ять – це про все інше, про антикорупційну політику, про корпоративне управління і про банки і монетарну політику. Але там не менше цікаві три ці пункти, які про банки. Чим вони цікаві? Тим, що вони майже повністю про нагляд за банками, про регулювання за банками. І в нас, судячи з умов меморандуму, іде, буде докорінна взагалі перебудова і принципів, і взагалі роботи нагляду за банками, а потім і за небанками. Що мається на увазі, що, по-перше, от прямо сказано, що буде реорганізація взагалі банківського нагляду в Нацбанку, а реорганізація в нас це взагалі зміни, в тому числі і кадрові. Другий момент – це те, що запроваджується от вже до кінця червня цього року такі от нові інструменти, як наглядові панелі. Тобто, коли нагляд за банками йде не тільки у формі комітетів, але й у формі дискусій, спеціалістів, всебічних. Це зі свого досвіду в Нацбанку, в нас таке було в такому лайтовому варіанті. Це дуже сильно допомагає зрозуміти взагалі, що з банком коїться і як, і, і, і як далі робити. І третій момент, в нас вже до кінця е, наступного року, до кінця червня наступного року, в нас є умова впровадити так званий risk-based supervision, тобто нагляд, збудований на ризиках, тобто не на нагляду на конкрет, за конкретним банком чи конкретною фінансовою установою, а от саме там фокус на ризики. Які ризики цей банк створює, чи це ризики притаманні системі, що з цими ризиками робити. Це абсолютно для нас буде ноу-хау, у нас такого ще ніколи не було. Це дуже правильні дії. Єдине, що мене турбує, це те, це темп, який там прописаний, чи встигне Національний банк за допомогою навіть партнерів це зробити. Ну, сподіваюся, що встигне. І ми побачимо взагалі оновлений повністю нагляд, реформований, я б, я б навіть сказав, нагляд.
Пане Михайле, як ви вважаєте, чи доречні такі зміни? Ну, здається, що реформу Національного банку України робили, ну, досить нещодавно, в п'ятнадцятому році, і, ну, якийсь час вона зайняла, і знов треба знов все реформувати. Чому так?
Ну, навряд чи можна казати, як знову по-новому, скоріше це є продовження е, тих реформ, які були е, в п'ятнадцятому році. Е, тоді були одні виклики, пов'язані із так званим олігархічним банкінгом, е, банкінгом, який пов'язаний на е, кредитуванні своїх же компаній під дуже такі е, вимоги не, не дуже дотошні. В результаті ми побачили великі, велику кількість падіння банків. Зараз, звичайно, е, трошки інший рівень, на який вийшла банківська система, якісно кращий, але є великий, е, звичайно, тут е, виклик у війні, е, виклик пов'язаний із погіршенням кредитного портфелю і, відповідно, десь тут нагляд потрібен. І другий момент, який не повністю був, точніше, дуже слабо був покритий під час минулого циклу реформування, це, власне, небанківські фінансові установи. Вони перейшли під нагляд самого Нацбанку аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Затягнувся цей процес і, по суті, то через ковід, тепер через війну, е, наведення ладу у галузі небанківських фінансових компаній, ми говоримо страхові, ломбарди, мікрофінансові компанії, він десь затягнувся. І я очікую, напевно, чи не більших, е, от, власне, зрушень саме по небанківському сектору.
А нові банкрутство, банкрутство банків або, може, не банківських установ слід очікувати, чи у зв'язку з цими змінами, чи е, насправді нічого так суттєво не зміниться? Ну, якщо комусь вже написано на долі збанкрутувати, то то і збанкрутує. Тобто сама по собі зміна не призведе до якихось банкопадів або інших падів, так?
Дуже не люблю слово банкопад, він якось автоматично налаштовує на поганий настрій.
Так.
Е, я думаю, що виведення банків з ринку буде. Ну, давайте бути об'єктивні, є війна, є дуже великі економі-, економічні втрати України, і, і притворятися, що всі банки однаково хороші, це не є, не є правда. Е, проти цього є запобіжник у вигляді стовідсоткового гарантування вкладів, і українці, фізичні особи вже це перевірили, адже декілька банків все ж вже було виведено з ринку, і українці отримали сто відсотків своїх гарантувань. По небанківських установах, ну, на жаль, така ситуація, що їх є дуже багато, непрозорий ринок, і там і без війни варто було очікувати такої, скажімо, зменшення кількості, кількості працівників, виве-, компаній, виведення з нього таких недобросовісних компаній. Це би мало бути і без війни, а зараз, безумовно, це буде ще більше.
Ще одне питання з фінансової сфери, яке, як на мене, дуже цікавить українців, це курс, традиційно курс гривні до долара, і ми бачимо, що відбувається, точніше, мені ось особливо не, не дуже зрозуміло, чи то гривня міцніше, чи то долар слабкіше, в чому причина. Пане Михайло, давайте продовжимо з вами цю тему обговорювати, а потім попрошу і Євгена прокоментувати. Що з курсом?
Я нагадаю, офіційний курс долара до гривні є зафіксований е, з початку Великої війни. Е, Євро курс, він е, гуляє відповідно того, як гуляє, як курс змінюється на е, міжнародних ринках, а він останнім часом досить волатильний. Тут ми говоримо про зміну готівкового е, курсу в порівнянні до офіційного, так, який є тридцять шість і шість зафіксований. І от е, весь час Великої війни е, курс, різниця між, між офіційним і е, готівковим курсом, вона була досить великою. В якийсь час вдалося її скоротити, а зараз ми бачимо таке тривале, вже більше, напевно, місяця е, зменшення, власне, готівкового курсу. І тут є багато, напевно, різних причин. До кінця готівковий, готівковий ринок не є прозорим, як на ньому, як на ньому відбуваються ті чи інші процеси, але пояснень є декілька. Це і традиційна сезонна продаж доларів аграріями для фінансування посівної, тобто збільшення пропозиції готівкової валюти, десь дається в знаки ефект тих мір, які запроваджував Національний банк ще наприкінці минулого року із пропозицією українцям без купівлі долара безготівково на депозит, тобто зменшивши попит на цю саму готівкову валюту. Ну і третє такі, таке пояснення – це, власне, закриття багатьох букмекерських контор, казино онлайн санкціями ер ен бе о, і також Нацбанк в, в світлі цього всього скандалу дуже суттєво ускладнив роботу криптобірж, тобто виведення валюти з України через такі канали як мінімум зменшилося. Я бачив різні оцінки дуже великі по їхньому обсягу, я не впевнений, що це справді дев'ятсот мільйонів доларів на місяць, це, напевно, менша сума, але ми, на деякий період часу вона, очевидно, зменшилася, цей обсяг виведення, відповідно, попит на валюту зменшився.
Пане Євгене, чи є що додати? Можливо, ще вплинули якісь фактори? Ну і що тепер буде з курсом? Якщо не можна спрогнозувати точну цифру, то, можливо, якусь траєкторію можна закласти?
Щодо курсу, я б на це подивився ще з одного боку, з точки зору таких макроперспектив. От ситуація з курсом, вона зараз чітко ілюструє тезу, що курс – це функція від міжнародної допомоги. Якщо нам допомагають, нам дають кредити чи просто допомогу, то знижується тиск, заходить в країну більше валюти, зменшується тиск на міжнародні резерви і відтак більше валюти, менше на неї попит в цілому. І от ми за березень отримали і транш від Єврокомісії, і от зараз ем ве еф одразу перерахував два і сім мільярда доларів. І ми бачимо за статистикою купівлі-продажу, взагалі інтервенції Нацбанку, що от у січні були інтервенції там на рівні три мільярда, тобто Нацбанк три мільярди продав з резервів, у лютому вже було два і чотири, у березні вже один і сім. Тобто менше Нацбанк продає, менше попит на валюту і відтак, і відтак гривня міцніше. Там саме гривня міцніше. Який прогноз? Знаєте, в Нацбанку взагалі там кажуть, що перше правило на прогнозування курсу – не прогнозувати курс, взагалі не казати про курс. Але зараз та, та ситуація, коли курс залежить, мені здається, суто від наших дій, від дій уряду, від дій Нацбанка. Тобто, якщо ми будемо виконувати ті зобов'язання, які ми взяли, якщо ми будемо там продовжувати ці от структурні зміни в економіці, якщо ми залучатимемо іноземних інвесторів, от був у вас сюжет про страховиків з Німеччини, це не тільки з Німеччини, там багато звідки вони йдуть. Якщо ми будемо це робити, якщо ми будемо залучати гроші в країну, якщо ми будемо там давати ці гарантії, страхування, інші механізми розподілу ризику, то тоді тиск на гривню буде менше, буде більше заходити валюти, буде гривня більш-менш стабільною. Тобто дивимось на дві речі. Дивимось, щоб прогнозувати курс, на динаміку надходження грошей до нас і на динаміку виконання урядом, Нацбанком, взагалі парламентом своїх зобов'язань. Якщо і, і, і те, і те стабільно виконується, то я не думаю, що долар сильно стрибне вгору по відношенню до гривні. Тобто буде плюс-мінус на тому рівні, як і зараз. Якщо не виконуватимемо, то, звичайно, може бути що завгодно.
Пане Михайле, а у вашій компанії, наскільки я знаю, є макропрогноз, і там цифра прямо написана, ну приблизно на кінець року, здається, сорок гривень за долар. Тобто все ж таки маленьке просідання ваші макроекономісти очікують.
Яка логіка прогнозу? В принципі, ми передбач... пробуємо передбачити офіційний курс, який є встановлений Національним банком, і за там базовим прогнозом він також буде фіксованим і на кінець цього року. І багато хто схиляється до думки, що ми побачимо тридцять шість впродовж всього дві тисячі двадцять третього року. Бо, враховуючи ті фактори, які перелічив Євген, резерви на початок квітня у нас тридцять два мільярда, це той рівень в абсолютних значеннях, який був ще аж в одинадцятому році, тобто дуже давно не було таких великих резервів. І е, яка логіка того, що ми поставили сорок гривень двадцять копійок на кінець року, це вже довший горизонт планування у того ж самого ен бе у, вже погляд на дві тисячі двадцять четвертий рік, і якщо е, не така буде радужна ситуація із зовнішнім фінансуванням, то Нацбанк побереже резерви, е, підвищивши курс. Але абсолютно не факт, що ми дійдемо до такого великого курсу.
Зрозуміло щодо долара, а ось у сусідів наших агресивних, ну, на жаль, сусідів нічого ми з цим не можемо зробити. Ситуація виглядає таким чином. В них торги юанем китайським зросли більше за торги доларом, на, я так розумію, на міжбанку. Пане Євгене, чи це свідчить про те, що, в принципі, Росія може обійтися без долара, собі перейти на юані, я не знаю, рублі, ще якісь інші валюти і так себе закапсулювати від зовнішнього ринку?
Якщо одним словом, може. Просто може, да.
Реально може.
Е, да, це...
Я, я думав, що це я трохи спекулюю на цьому, а ви кажете, що прям реально може.
Це, ну, це не те, що це станеться, але, ну, багато країн живуть без долара, є відірваними від західної фінансової системи і при тому функціонують. Але у цьому випадку, ну, про жоден якийсь розвиток, тим більше про сталий розвиток, про економічне зростання довгострокове, про розбудову нормального життя для громадян взагалі-то мова не йдеться на цьому етапі, бо Росія дуже сильно зав'язана і зараз і була зав'язана на західні ринки, і те, що їх За допомогою санкцій, за допомогою інших економічних механізмів звідти витискають, це наслідок буде лише один – це падіння економіки та падіння добробуту росіян, чого я їм щиро бажаю.
Пане Михайле, а ось цей е, юань, і це буде останнє питання, час у нас виходить, але я хотів би вашу думку почути. Е, цей е, успіх юаню на російських ринках, він говорить про залежність Росії від Китаю, чи я перебільшую?
Погоджуюся, це саме є про залежність Росії. Вони не від доброго життя перейшли на юань. Валюта для них не зрозуміла. В двадцять першому році практично дуже низький був обсяг обороту юанів, мало хто мав рахунки юаню, і тільки через те, що через санкції заморожені були сотні мільярдів доларів, їм доводиться переходити в більш безпечні для них валюти, для того, щоб просто додаткові якісь надходження не, не були заблоковані. Але я тут не погоджуся з Євгеном, не обійдуться вони без долара, як мінімум тому, що саме в доларі встановлюються ціни на світові е, такі товари, як нафта, як газ, інші, е, інша сировина – це те, що експортує Росія. І в яких е, валютах не проходили е, операції, через які країни, ускладнюючи ці самі операції, ціноутворення в них є в доларі. І коли Китай і Індія торгують з Росією, вони все одно відштовхуються від долара.
Подивимося, як воно буде. З нами були Михайло Демків, фінансовий аналітик групи ай сі ю, та Євген Дубогриз, фінансовий експерт. Говорили багато про ем ве еф, банки, валюти, долар і юань. Дякую вам, шановні експерти. Я Андрій Яніцький. На цьому сьогодні все. Побачимося завтра о восьмій ранку у прямому ефірі. Разом переможемо.